Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у нас зараз на найгарячіших напрямках і чи змінилося щось за останню добу?
Ну, практично нічого не змінилось. Ворог намагається штурмувати, і більшість штурмів і бойових зіткнень відбувається саме на Покровському напрямку. От, і це вже продовжується вже більше року. От, наміри його, ну, залишились тими самими, і про які ми вже кажемо неодноразово. От. Але всі спроби розбиваються об що? Об можливості Збройних сил України, Сил оборони в цілому, от об ті засоби і ну, це не просто там призиви до патріотичних лозунгів, а дійсно об мужність наших захисників і захисниць. От саме таким чином, ну, майстерність в рази виросла. От, треба акцентувати зараз увагу на те, що дійсно завдяки силам оборони сьогодні, скажімо, керівництво країни має змогу вести перемовини і виставляти умови, які в першу чергу потрібні нашій країні, нашій державі, от, нашим людям. От це свої інтереси відстоювати завдяки саме Збройним силам. Ворог тими ж самими піхотними групами намагається прорватися поодинокими, по декілька чоловік. Спроби були на мотоциклах, на квадрокоптерах також. От, ну, всі ці спроби практично обнульовуються, тому що і вдень, і вночі любе пересування ворога нам сьогодні максимально помітно. І навіть якщо хтось там десь в нього ну, трапилось пройти сквозь наші позиції, обов'язково по ньому відпрацьовують, і поки не переконаємось в тому, що ворог знешкоджений, значить, ну, це не припиняється. І стабільність в тому ще, що середня цифра ліквідованих окупантів за добу завжди біля тисячі, плюс-мінус. Тисяча окупантів мінусується кожен день.
Пане Сергію, от у сьогоднішньому свіжому зведенні Генерального штабу Збройних сил України з оперативною інформацією станом на сьогоднішній ранок, 19 жовтня, йдеться про те, що на Покровському напрямку наші захисники зупинили 47 штурмових і наступальних дій агресора, зокрема у різних районах населених пунктів цієї лінії фронту. Така кількість штурмових дій окупантів зараз свідчить про те, що дійсно вони намагатимуться саме на Покровському напрямку зосереджувати зараз всі свої сили.
Не факт. Покровський напрямок, в тому числі, як багато, ну, інші напрямки сьогодні добре, скажімо так, укріплений, от, підготовлений, є резерви, які сьогодні дозволяють в тому числі захищати ті поодинокі ДРГ, які, скажімо, просачуються чи проштовхуються в сам Покровськ. Дуже успішно з цим справляються наші підрозділи. Тому наміри, да, Покровськ їм кость в горлі, Путін же не рахується, і взагалі їхні генерали не рахуються з особовим складом, з людським життям, так, навіть своїх, скажімо, воїнів, так званих окупантів. От, тому ці наміри будуть іти. Єдине, що це відволікає нас дуже сильно, постійно треба бути в напрузі, нема часу на перепочинок. От. Користуючись нагодою, кажу, що зараз той момент, коли нам треба максимально об'єднатися всьому суспільству, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Максимально об'єднатися. І ми дожмемо. Дожмемо з усіх сторін, коли ми зможемо, знову таки така підтримка буде, яка була. От ці збори ми оголошуємо. Да? Збори йдуть дуже погано, на жаль, але вони йдуть. Велика кількість є людей, організацій, які нам допомагають постійно весь цей період, незважаючи на складнощі в бізнесі, на те, що грошей менше стало і так далі. Але допомагають. Но при цьому ж велика кількість байдужих людей в суспільстві сьогодні і живуть паралельним життям з нашою країною, з тим, що відбувається головне в цій країні. І вважають себе українцями. Навіть, вибачте, одягають вишиванки на свята і п'ють чарку і кричать «Слава Україні!». Неправильно це. От. Об'єднаємося, скоріше це все закінчиться і закінчиться на наших умовах.
Отут я з вами абсолютно погоджуюся, і знаєте, пане Сергію, часто, наприклад, якщо от проаналізувати те, що українці, зокрема, пишуть в соціальних мережах, або навіть те, про що говорять українці на вулицях наших міст, так можна помітити, що дуже часто наше суспільство нарікає на бездіяльність світових лідерів, європейських політиків, мовляв, багато говорять, але мало роблять, або насправді їхні офіційні заяви, які лунають там на міжнародній політичній арені, потім ніяк не впливають на реальність, тому що вони не готові посилювати там підтримку України або зволікають з нею. Тому в цей час я просто постійно нагадую, що ми своєю чергою маємо ну точно не повторяти за ними. Ми маємо не тільки говорити про підтримку сил оборони, а ми маємо дійсно підтримувати їх. І на відміну там від тих, хто багато говорить, маємо своє робити. Тому ми постійно теж говоримо про ці збори. І от зараз теж наші глядачі бачать QR-код на екрані. Будь ласка, долучайтеся, українці, до цього збору. Це дуже важливо, тому що ці дрони дуже потрібні зараз нашим захисникам. І знову ж таки, я розумію, що фінансові можливості у багатьох, вони вичерпуються або там не дають можливість долучатися великими сумами до зборів, але тим не менше гривня, 2, 3, 5 – це посильна допомога нашому війську. Тому я постійно нагадую, що потрібно донатити, навіть гривня наближає до перемоги. Головне от не проходити повз, бо знову ж таки, як ви кажете, донати падають, на жаль, збори важливі, які потрібно першочергово закривати, пригальмовуються, але тим не менше ми ж маємо їх дотиснути. І от знаєте, пане Сергію, от наша ця єдність, вона ж теж як кістка в горлі і в Кремлі там всім чиновникам Путіна, та й самому Путіну. І от якщо ми повертаємося до того, що відбувається на міжнародній політичній арені, то хочу почути вашу думку от з приводу дзвінка Путіна, саме от як військового. Те, що він зателефонував Трампу, свідчить про те, що насправді Путін зараз боїться, бо розуміє, що на фронті в нього не все так добре.
Ну, коротенько так. Значить, успішна робота наших сил на території РФ, на території Російської Федерації, от, економіка падає. Крім цього, значить, останні дні ми бачимо молодь Російської Федерації сьогодні заявляє про свої права і каже, що ми не погоджуємося з думкою Путіна, з тим, що вони роблять і так далі. І це дуже гарний знак. От, Легіон Свободної Росії. Це треба розуміти, що це теж росіяни, які прагнуть звільнити від цього режиму. От момент який є. О, а у нас знаходяться люди і ще любящі русский мир на території України сьогодні. Оцей момент. Є, ну, впевнений, що є ще ті агенти, які десь сидять в якихось там органах влади і мріють про те, що вони все ж таки якось зароблять, може, багато грошей на цьому, або ще щось, або не можуть відмовитись від того, що вони колись підписали з ФСБ, КГБ якісь там ці договори по взаємосотрудничеству. От. Оце момент. Тому ми, я кажу, як від військових своїх побратимів, посестер, уважно слідкуємо за тим, що відбувається в світі. Оці заяви Путіна, Трампа і думка моя особиста стосовно того, що Путін робить оці дзвінки, ці зараз номінуються зустрічі в Будапешті. От, це показує про слабість. Він, ну, слабість, але при цьому хитрість, ці методи його залишились ті самі. Обманювати, постійно брехати. Він цією брехнею при непоколебимості вираження фізіономії, от, ну, вводить в оману дуже багатьох лідерів світових і В тому числі, я думаю, що Трампа. От. На мій погляд, Трамп все одно зробить той висновок, рано чи пізно, не маємо куди діватись, тому що за ним стоїть демократична велика Америка, Сполучені Штати Америки. От на нього дивиться весь світ, і рішення буде правильне. Нам для того, щоб це рішення було скоріше правильним, треба суспільство, наше українське суспільство максимально об'єднати і от навколо того, навколо основної проблеми війни. Не чекати, поки дрони, ракети летять на ваш будинок. А сьогодні вже прямо зараз робити все, чим ти можеш допомогти Збройним силам України, силам оборони в цілому і своїй країні.
Знову ж таки, абсолютно погоджуюся з вами і дуже хочу, щоб всі, хто нас зараз дивиться і сьогоднішній день розпочинають разом з 24 каналом, пам'ятали, що на фронті вихідних немає. І дійсно нашим Збройним силам потрібна наша підтримка і допомога. І ми, власне, можемо зараз продовжувати демонструвати всьому, ну, на жаль, несправедливому світу, що в єдності наша сила і що дійсно ми будемо продовжувати боротися і тримати стрій. І, пане Сергію, знову ж таки, повертаючись до фронту і до того, що відбувається зараз на фронті, ще от одне таке важливе у мене є запитання до вас, тому що в проросійських телеграм-каналах, зокрема там, де російські військові, так звані зет-воєнкори, діляться тим, що відбувається на фронті, зараз дуже помітно, що вони теж часто нарікають на вище військове керівництво Російської Федерації і скаржаться на те, що от в окупантів, ну вірніше у їхніх вояк є проблеми, немає спорядження, немає техніки. І от навіть відкрито кажуть про те, що тільки на російських телеканалах розповідають про успіхи, але замовчують, якою ціною даються ці успіхи. Тож про те, що вони так зараз пишуть і заявляють уже відкрито, що можете сказати, про що це свідчить?
Ну, по-перше, між башнями Кремля там відбувається своя вже така, скажімо, ну, неприязні стосунки, добре, чітко дивляться, ну, просачуються вже на поверхню. У них все ж таки там ведучі, самі ведучі канали, там як цей Соловйов, Скабєєв і таке інше, вони продовжують цю лінію там брехати.
Угу.
Ну, треба уважно дивитися на ток-шоу, навіть ті їхні постійні учасники цих ток-шоу, вони всередині вже починають кривитися, коли чують виступ цього ж самого Соловйова. От. В армії, Збройних силах, вірніше, да, цієї окупаційної російської армії, у них там відбуваються дуже погані речі, тому що, ну, по-перше, у них ця кількість людей, які вже сьогодні вони набрали злочинців, дуже, скажімо, такої поганої якості, Так зване є таке движення у них АУЄ так зване. І ці злочинці починають ці правила вносити в структуру Збройних сил. От. Плюс командири різних ступенів заробляють на своїх підлеглих. Заробляють в буквальному смислі цього слова, там відправляючи їх десь після поранень, знову людина ще не вилікувалася, воно знову і обнуляє. Постійні збори якихось коштів, там ну, більше половини. Це ми знаємо з допиту полонених і багато інших там речей, які ми чуємо. От. Все це в комплексі сьогодні не може сховатися, тому що вони передаються своїм рідним, розповідають там знайомим. Дуже велика кількість, хочу нагадати, у них зараз СЗЧшників так званих, які не хочуть гинути і зі зброєю, часто зі зброєю втікають, десь ховаються, переховуються, скоюють нові злочини і так далі. От. І тому треба допомогти їм, я маю на увазі Російській Федерації, щоб вони пішли всі до себе додому і там почали будувати мости, дороги, міняти владу і таке інше. От. Все, що це просачується, це все результати роботи в цілому Сил оборони України, в першу чергу. Тому що, ну, по-перше, ставлення до полонених. Весь світ знає, в тому числі росіяни вже по другому колу пішли воювати після того, як його з полону звільнили. Він може порівняти наш полон і його знаходження в підрозділі, яке там ставлення командирів до цього. Це все в комплексі. Не треба повторювати їхні ці злочини, які вони скоюють постійно. Тому що нас вчили по-іншому, нас виховали, у нас, ну, наші батьки виховували нас по-іншому. Як треба ставитись до людського життя, взагалі до життя в цілому. Навіть тварин ми і то спасаємо в районах бойових дій, витаскуємо з цих там розруйнованих міст, селищ і так далі, і передаємо там чи цивільним, чи десь тримаємо біля себе, обов'язково надаємо медичну допомогу і так далі. Це що? Це нам хтось командир приказав якийсь? Ні. Це таке ставлення до життя. У них все навпаки.
Так, пане Сергію, абсолютно влучно, тому що ми не вони, а вони не ми, і в нас з ними не має бути нічого спільного, абсолютно нічого. Я хочу, щоб українці це усвідомлювали, бо це також наближає нас до перемоги, бо не маємо ми мати бодай щось спільне з росіянами, терористами, окупантами і вбивцями. І я думаю, що це вже сьогодні навіть не треба обговорювати. Кожен українець має це розуміти і усвідомлювати паралельно з тим, як підтримує українське військо і як говорить про перемогу, про яку ми всі мріємо. Тому дуже дякую вам, що ви про це також постійно говорите і нагадуєте. Це важливо, бо, знову ж таки, наша єдність – це дійсно та кістка в горлі теж росіянам, яка не дає нас проковтнути. Тому дякую вам.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Сергій Войцеховський, офіцер Збройних сил України та підполковник, був щойно на прямому зв'язку зі студією.